Більшість дівчат на наше запитання, чого не вистачає сучасним хлопцям, сказали мужності. Зараз ми знаходимося у фортеці, де проходить міжнародний турнір з M M A. Мені здається, мужніх хлопців тут вистачає. Зараз ми це перевіримо. Скажіть, будь ласка, яку рису характеру виховують бойові мистецтва?
Дисципліну і відвагу. Волю к победе, вот что они воспитывают.
Це відважність, мужність, по-третє, дисципліна, тому що дисциплінована людина завжди має своє місце і завжди знає, з якою ціллю вона живе на цьому світі.
А воно колективність загартовує людини, загартовує в людині спортивне таке, спортивний характер. Розумієте, йому легше по життю йти і, як кажуть, свій характер проявляти не тільки в бойових мистецтвах, а в бізнесі і так далі.
Скажіть, будь ласка, яку рису характеру виховують бойові мистецтва?
Впевненість в собі, врівноваженість, бажання перемагати не тільки в поєдинках, а й в житті.
Силу духу, витримку і волю до перемог.
Ми не готові.
Справедливость, дружба, наверное, закалка какая-то, характер в первую очередь.
Волю, упорство, целеустремленность. Учиться преодолевать боль, неприятные ситуации и выходить из них победителем.
Що ти порадиш для молоді, щоб мотивувати їх займатися спортом?
Ребят, нужно слушать тренера и иметь характер и силу воли, чтобы идти и тренироваться, не, не про, знаете, быть преданным своему делу, вот и все.
Що ж, друзі, ми побачили і показали, що є ще порох у порохівницях у наших чоловіків. А що для вас мужність? Залишайте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал Make Life T V.